Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми зіграємо в, е, зробити своє місто. Минуле відео набрало чотири лайки. Це великий процес, але буде і більше, надіюсь. Е, також не забувайте ставити свої лайки і підписки. І ми починаємо. Так. Я в цій грі перший раз. І, напевно, ми маємо піти в магазин і купити... Е, скільки в мене? сто доларів. Значить, купимо дорогу і е, поставимо її. Так, будемо робити нормальне місто. Так. І гроші е, йдуть мені, капають. Так. Так, треба трошки почекати зараз, і мені, е, мені зараз накапає ще, щоб поставити дорогу. Ну, так, так, build. Е, далі. Дорога коштує все, нам хватає на дорогу. Все, дорогу ми купили. Поставимо. Я вже хочу будинки купляти, щоб було б так гарно. Так, ну вже швидше гроші капають, мені здається. Так. Давай, зараз буде п'ятдесят, купляємо ще одну дорогу. Це, як знаєте, Grow a Garden, таке, знаєте, ну, похоже. Я думаю, що на цій дорозі таке і машини будуть їздити. Ну, але це теж може бути. Так, що у нас по магазинах? Було б добре, щоб випало оце. Коді, я не знаю. Добре, можна вже купляти дорогу. Сьогодні я сам без брата. Брат не може зараз. Дивіться, які тут будинки за двадцять дві тисячі. Прикольно. Скоро я буду таке куплю. Так, погнали. М-м- У мене вже сто тридцять п'ять? Я навіть не замітив. Так, зараз ми купимо перший будинок. Перший будинок коштує п'ятсот. Я думаю купити всі дороги поки. Поставимо ще дороги. Плутаюсь постійно. Так, можна буде робити тако. Зараз позбираю дороги. Так. Так. Зараз буде така подвійна дорога. двісті двадцять п'ять доларів. Давай.
Пишіть в коментарі, яку ігру ще грати. Надіюсь, якісь такі круті ігри. Бо я сам сьогодні шукав якусь таку цікаву гру, щоб було кожному цікаво. І знайшов оцю, в, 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 зробити своє місто. А оце є містер Богдан. Тут хлопці мають по один і три мільйони. Ну, я теж скоро буду. Так, ще трошки почекаємо. Що там по ребіцях? Скільки треба? Треба десять мільйонів? Ну що, на голову? Добре. Якщо ребіц, то буду ліпший. То що таке посередині? А ми тепер тим часом можемо купляти новий будинок перший. Не вірю. Давай. Перший будинок у нас. Ура, ферма. А ми ставити десь тако біля дороги. п'ять доларів в секунду. Крутяк. Так. Вирішив трошки інакше зробити. Тако кругом. Так, скоро у нас буде ще один будинок. Такий, дивіться, який я. Не такий самий, як я майже. Фуга. Та йдемо подивимося, що там в інших. Там, де один і три мільйони, де то? Це не він, це у нього шість тисяч. Ну, теж так небагато. А оцей має один і чотири мільйони. Прикольно так. п'ятдесят. сто. Що за сто? Магазин. п'ять, тридцять, п'ятнадцять. Тоже прикольно. Причел. Прикольно так у нього. А тут хлопці теж мають канали свої, якісь. Медо Девеловер. Підпишитесь на нього. І оскільки п'ятдесят підписників, ми його переженемо сто відсотків. Так, ідемо, подивимося, що там у нас. А, у нас вже майже е, тисяча перша. О, все у нас тисяча. Тисяча. Що ми можемо купити за тисячу? Будинки. Добре. Так. М-м- Будемо робити ферму біля ферми. Зараз гроші будуть швидко капати. Який там можна далі будинок купити? М-м- За шістдесят тисяч найближчий. Або далі ферму ще одну купити можна. Ну, ферму так немало дає. Може бути.
Прикольні такі ферми. Це як якісь Ш-, США такі мають, напевно. Так, а можна йти ще один будинок купити? М-м-м. Дякую. За скільки буде? За сорок вісім це буде. Переродження. Ну, не переродження, а обновка, коротше. Тут можна і перевертати. Ого, я не знав. Так. Гроші то капають. Так, можна йти ще один будинок купити. Тисяча швидко капає. Так що дорога шістдесят тисяч. Зараз перезавантажиться воно. Це купити було б а, круто. Так. Ото, отакий я був. Але я буду той, як має двісті п'ятдесят, двісті п'ятдесят тисяч. Все. Обновилось. Зараз поставимо будинок, щоб... А, це дорога. Щоб хоча б було як людей. Як людей. Так, йдемо. Глянемо, що там. Щось нормальне, будь ласка, у мене дві тисячі. Так, дорога. Ну, дорогу можна купити. За десять тисяч. Ну, то нормальна ціна. О, газову станцію. Так, десять тисяч зараз швидко на, нафармиться. На три дороги. Ну, тако, тако і тако. Так, можна почекати. Фух. Я думав пограти якісь тайкуни, але я думав, що тайкуни вам не буде цікаво. Може якісь це во, щось з машинами пограти, я не знаю, напишіть в коментарях. Так, треба, щоб воно чим швидше мені нафармилось, бо за, мину-, за минуту буде мінятися. І... Ну, це шанс, що воно випаде, дуже маленький шанс. О, я тут на першому місці. Крутяк. Так. Що ви не розумієте тут робити? Ой. Expand. Що тут таке? Давайте глянемо. Expand, привіт. Певно, треба розширювати. А, ну та, розширювати. Ого. Ну, треба буде купити потім. Тим часом майже п'ять тисяч. Там за десять тисяч. Ой. Зараз купимо вже новий будинок. Це вже Medium House.
Я буду старатися відео чим швидше виставляти. Постараюсь кожен на тиждень, наприклад, виставляти в понеділок, середа, п'ятниця і субота. А, і, а якщо в канікулах, то буду старатись кожен день. Ну, кожен день не обіцяю. Я буду дуже старатися. Так, поки в мене така ферма. Чекай, якщо я позабираю, то воно мені буде менше грошей давати, ні? Так. Зараз тут ще попіднімаю. Зараз зробимо хором. Знаєте, як гроші тепер повільно йдуть. Зараз. Все. У мене нуль доларів. Так. Дорога. Ні, спочатку ферми. Все, не встиг. Так, зараз підпаркуємо. І треба йти купляти. Блін, перевертати постійно, то клопот. Так, поставимо дві ферми. Сюди. І остання ферма сюди. Ой, десять дороги. Зараз швидесенько шуриком зробимо. Приємно, коли ти був небагатий, а зараз ти став багатим. Це просто найкраще відчуття. Що ти такий, блін, небагатий, нічого не виходить, а потім пройшло п'ять хвилин чи менше. Все, ти багатий. Тік. Тік. А чого не можу? Можу. Так, ідемо подивимося, що там. У нас вже вісім тисяч. О, нарешті можна купити щось новеньке. І дорогу куплю ще одну. Три будинка. Ну, це щось новеньке. Чого воно не ставиться? Так. Ту-тун, тун-тун, тун-тун, тун-тун-тун-тун. Так, трійка. Все. Тепер гроші будуть чим швидше фармитись. Фух. А що там ще було таке цікаве?
Або можна ще один будинок купити. А далі... Все. Прикол. Нічого страшного. Пере... Коли будемо оновлятись? Зараз, реально, коли воно оновиться. А, то скоро буде оновлюватися. Плот, Віка. Паркуємо. Пум. Ну, гарно таке. Тун-тун-тун. Як вам сподобалося відео з моїм меншим братом? Напишіть в коментарях, чи ви зробите ще з ним, чи ні. Чи самому. Буде цікаво почитати. А найліпші коментарі побачите відео. два, один і оновлення. Дві дороги. Два будинка. О, скоро буде. Зараз ми тут. Це скільки кожної хвилини оновлюється, ні? Так, ні. Як показує. Так, дорога. Так. Так. Малі будиночки. Так. І так. Все. Так. Я мені вже тепер сто двадцять вісім секунд додає. Ну, добре. Давайте тако, якщо це відео набере чотири лайка, то буде нове відео. Тільки не зараз, як завжди, не тицяйте за один день. Так, йдемо глянемо. Що новеньке? За десять нічого немає. Ні, я би купив оцей будинок. За шістдесят тисяч. А, то ж не встигну купити. Так, а де я? Во, я там бачу мою хату. Хата на тата. Тун-тун, тун-тун. Тун-тун. Напишіть в коментарях, чи мені ще пограти в Steal a Brainrot. Бо я там вже граю його, я там вже зробив багато переродження. А в мене база пуста. Ну, майже пуста, в мене трошки є. У мене є приватка, можна на приватці буде пограти. Ну, думаю, можна буде щось зробити. Напевно, наступне відео буде Steal a Brainrot. Або, може, Grow a Garden пограти. Як ви думаєте?
Так, що там по оновках? Пум-пум, пум-пум. Так. тридцять секунд, я не встигну. Шанси маленькі, але не встигну. Все, не встигну, напевно. Це Ейфелева вежа. Хто вже був в Парижі? Я, чесно, я такий, я не подорожую. А хто був в Парижі? Так. Ну, подивимося, що там інші хлопці. Ну, багато хто приєднується. То не мої підписники. Все, оновилось. Хм. Ясно, нічого нема. І дві хвилини чекати на то, щоб воно оновилось. Ну добре, хоча б один поставимо. Дорожка. Тік. Тік. Так, так. Готово. Така ферма у нас. Ех. Найбільше в мене дають п'ятнадцять. Ясненько. Давайте швидше. Може йти глянути експент. А що в сумці в мене? А, ясно. Ясно. Ой. Меду в нього скільки? В нього... А, це в Роблоксі. В нього два і сім підписників. А там, на Ютубі, в нього... Ну, це, напевно, той, що створив цю гру. п'ятдесят п'ять. Ми його сто відсотків маємо перегнати. Якщо ні, то ми його переженемо. Надіюсь, переженемо. Так. Скільки ще? Давай, щось нормальне, благаю. п'ятдесят секунд. А во, є щось за мільйон. Ну, мільйона мені ще не бачити довго. Ой. Який ваш улюблений вид спорту? Мій футбол. А ваш який? Коментарі. Ой, куди я забриг? Зараз буде. Ай. Чекайте. Пробуємо на стоп. Ну, не вийде.
Все, наступне відео буде Steal a Brainrot. Там мене багато чого показати. Я робив переродження, і в мене база як в бідного. Мені мій брат має багато там брейнродів, дуже крутий, я його прошу, щоб він мені дав. А він каже, ні, ні, не дам. Так, о, оновилося. Будь ласка, щось нормальне, благаю, щось нормальне, прошу, прошу, благаю. сорок шість тисяч. Добренько, ого, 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 добре.
На футбол запізнюйся.
Е, далі. Добре. Далі купляємо, йдемо, поставимо швидко. У мене новий будинок. Так. Тако поставимо. Ото то, що тільки що сказав якийсь мій брат, то ви не зважайте цього. Не, не, не ставте на паузу. І не робіть з цього приколу. З ким не буває. Ну, зайшов, попросив, що я на футбол запізнений. Ну та, я трохи, у мене зараз футбол скоро. Тому я зараз записую ві... Та ну! Лісу. М-м, ну чого ж ти так? Ну давай, став. Та ну, добре, коротше, це багнуте місце. Давай тако. Поставимо тако рандомно. Бо воно ніяк не хоче ставити. Буде таке нас- населення. Добре. Все. І на сьогодні ми закінчимо це відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть, яку ви гру буде хочете, щоб я пограв. Ну, напевно, скоріше за всього, це буде Steal a Brainrot. І всім па-па. Чекайте нових відео. Лайк, з вас лайк.